Сьогодні покажу, як приготувати неймовірно смачний і освіжаючий десерт всього з двох інгредієнтів. Нам знадобиться дві упаковки желе будь-якого смаку і кисломолочний сир, плюс трохи гарячої води. Висипаємо желе в миску та заливаємо гарячою водою. Добре розмішуємо, щоб розчинилися всі крупинки. Тепер додаємо кисломолочний сир і подрібнюємо все погружним блендером до однорідної кремової маси. Виливаємо суміш у форму, можна силіконову чи будь-яку зручну. Ставимо в холодильник на кілька годин, доки десерт повністю не застигне. Дістаємо та нарізаємо на шматочки. І ціла гора сирно-желейних солодощів готова. Ніжний, легкий та освіжаючий – це ідеальний десерт, коли хочеться чогось смачного та простого. Спробуйте, і ви точно здивуєтеся, як просто зробити ці смачні ласощі. Друзі, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у нових відео.